Вітаю вас, друзі! Якщо ви постійно слідкуєте за моїм каналом, то маєте знати, що у мене є одна улюблена рубрика про Крим.
Ходили на референдум?
Да. Воды нету в Алуште.
І от сьогодні я хочу вам знову розповісти декілька історій про те, як людям живеться в окупації. Спойлер, живеться погано, і вони це усвідомлюють.
Одни воры и спекулянты по всей России.
Учора у себе у Telegram-каналі я публікував одне дуже цікаве відео. На ньому інстаблогерка, яка, очевидно, мешкає у Криму, скаржиться, що там дуже погано їй живеться, тому що є санкції.
Показаться, что жить в Крыму круто, но на самом деле это полная херня, потому что в Крыму есть санкции, из-за которых есть очень большие ограничения, начиная с каких-то бытовых мелочей, заканчивая бизнесом.
Та санкції – це лише наслідки, а причиною є окупація українського Криму. Причиною є агресія Російської Федерації проти України. І далі у сторіз вона повідомляє детальніше, чому їй так погано живеться в окупованому Криму, і знову ж таки продовжує скаржитись.
Это просто три рандомных ограничения, которые первыми пришли в голову. На самом деле их тут просто сотни, десятки. Человек, который живет в Крыму, он каждый день сталкивается с чем-то, что ему нельзя, потому что он живет в Крыму.
Проблеми є не тому, що людина живе у Криму, а тому, що Крим – окупована територія і, відповідно, він перебуває у світовій ізоляції.
А если он еще тут бизнес ведет, это вообще пиздец.
Причому, зверніть увагу, вона жодного разу не сказала про причини санкцій, жодного разу не сказала про окупацію Криму та агресію Російської Федерації проти України. І оскільки їй там дуже погано живеться на окупованій території, вона зараз планує переїхати з Криму, їде звідти і хоче жити у Москві. У цьому випадку я можу сказати лише одне – нехай щастить.
И поверьте, Крым далеко не наш.
Згідно зі статистикою, тільки кожен другий, хто дивиться мої відео, підписаний на мій канал. Це, друзі, неправильно, тому обов'язково виправте це і просто зараз підпишіться, якщо досі цього не зробили. Ну і не забувайте про ваші лайки та коментарі до цього відео. Усе це важливо, щоби просувати його в Ютубі. І поговоримо далі з вами про те, як стало людям прекрасно у лапках жити в окупованому Криму після того, як туди прийшла Російська Федерація.
Что, что для дураков, я так и не понял.
Страна для дураков.
Это Россия!
Это не Россия, это Россия, страна для дураков.
А Путина любите вы?
Я очень люблю Путина.
Мені трапилось іще одне відео із літнім чоловіком, який буквально порпався у смітнику, не від хорошого життя, звісно. І він почав розповідати, що коли Крим не було окуповано, коли туди ще не прийшли російські окупанти, то у нього все було гаразд, і він отримував високу пенсію.
А сколько вы получали Как?
Я получал максимально, я это даже Украина была.
Але після того, як у Крим прийшли російські окупанти, то вони стали чинити різні формальні перешкоди, щоб він не міг отримувати нормальну пенсію.
Уже, ну, я максимально получал. Оформил все, а потом они взяли, нет подписи руководителя, сколько я получал. Я говорю, а что вы приняли?
Російська державна пропаганда постійно намагається брехати, що нібито після того, як Крим було окуповано, то всі там стали жити тільки краще. Але у реальності усе навпаки. Чоловік каже, що коли була Україна, коли Крим не захопили окупанти, то у нього усе було гаразд. А зараз він ось змушений порпатись у смітнику.
Это в каком году?
Переход как раз на Россию, на это. Россия на, на Украину.
З'ясувалося, що коли до Криму прийшли російські окупанти, то вони просто взяли і викреслили з його життя вісім років трудового стажу.
Они потеряли, вот восемь, восемь лет потеряли.
Причому зробили вони це не випадково, а спеціально, тому що коли чоловік пішов знову збирати документи, то йому стали чинити перешкоди.
Я, я пошел на пересчет делать, я же детсада. Они туда звонят, и они мне тормозят.
І знову ж таки, та російська пропаганда бреше також про те, що нібито після того, як у Крим прийшли окупанти, то стали там усе відбудовувати, проте місцеві мешканці кажуть протилежне.
Все постепенно рушится, что будет дальше, неизвестно.
Ціни у Криму на усе абсолютно дуже сильно виросли, подекуди у два або три рази. При цьому пенсії людям спеціально зменшують. І оця історія із чоловіком, якого я вам перед цим показував, вона насправді не одна така.
Один обман. Что пенсия обман, люди проработали. И во всех отношениях. Воры и спекулянты.
Повага оцьому чоловікові за те, що він не боїться казати правду, навіть перебуваючи в окупації.
Одни воры и спекулянты по всей России.
Та водночас деяким зрадникам, як то кажуть, хоч каміння з неба, жити їм стало гірше, але вони задоволені.
Прекрасно, что Россия пришла, больше ничего нам не надо.
І ще одна жінка також дуже задоволена окупацією. Правда, мешкає вона не у Криму, а у Москві.
Вы из какого города?
Очень, Москва. Нам очень нравится.
А ще один росіянин, який незаконно приїхав у окупований Крим, раптово прозрів і був дуже незадоволений тим, що місцеві мешканці йому кажуть, що коли Україна була у Криму, тобто коли він не був окупований, то було значно краще.
В Украине, говорит, лучше, говорит, жить. Я говорю, ну в чем, в чем дело-то, говорю. <laughs> В чем мешает уехать в Украину?
Своїми враженнями про поїздку до окупованого Криму ділиться і ще один громадянин країни-окупанта.
В две тысячи четырнадцатом году по определенным причинам территория Крыма вступила в ряды российских территорий.
Оце вже отакі формулювання дуже смішно чути, тому що от теж окупанти постійно кричать, що в Україні утиски жахливі свободи слова, закрили канали Медведчука, але насправді на Росії така серйозна свобода слова, що вони там не можуть навіть назвати окупацію окупацією. Вони кажуть, що ну через деякі причини Крим став частиною території Росії. Ці деякі причини називаються військова агресія. Хоча це ж росіяни, що з них взяти? Вони патологічно бояться казати правду, називати речі своїми іменами. І ось оцей громадянин країни-окупанта також скаржиться, що коли він поїхав до Криму, то з'ясувалося, що там не працює нормально навіть мобільний зв'язок.
Мобильных операторов в Крыму нет. Ну, в смысле, они есть, но российских, которые вы привыкли видеть, там, Билайн, Мегафон, эм тэ эс, их нету.
Цікаво, а чому ж це так? Чому там не працюють нормально російські оператори? Може, тому що Крим – це не Росія?
То знаете, у вас будет роуминг, как и у Мегафона, у Билайна.
Роумінг вмикається тоді, коли ти їдеш у чужу країну. Тому тут усе абсолютно правильно, тому що Крим – це Україна.
В Крыму нет Сбербанка, представляете, да и вообще любых банков, которые вы привыкли видеть у себя в городе, их тоже нету.
Який жах! Відсутність нормальної банківської системи – це, мабуть, іще одна велика геополітична перемога Владіміра Путіна.
В Крыму полный облом.
Скільки би там пропагандисти не брехали, правда усе одно вилазить на поверхню. Правду усе одно розповідають навіть самі ж росіяни. І саме через те, що Крим окуповано, саме через те, що туди прийшов так званий «руський мір», Крим зараз знаходиться у ізоляції.
Почему там, где русские, там происходит вот такая херня?
Тому що «руський» сьогодні у світі – це синонім слова «окупант». І так воно і є насправді. А Крим був, є і буде територією України, і тільки у складі України він зможе жити нормальним цивілізованим життям.